Любі друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І ми з моєю лабубою вирішили поїхати до Львову, аби зробити пару справ та трошечки відпочити. Про це я вам сьогодні розповім.
Прага тайм. Хто не поняв, я в Празі, а камбек в Україну. Ну так, буквально на день, на добу. RegioJet безплатно надає вечерю, напої гарячі, воду триста мілілітрів, дає сніданок. І квиток коштує у Львов всього лиш сімсот корон, типа. Ну це просто шара, чесно. Обратно, правда, трошки дорожче, але все одно, типа, це просто, ну, просто топ.
Вечір в потязі, як завжди, максимально приємний, ти собі чилиш, тобі дуже-дуже тепло. Ти вже показую ранок засніжений, і я була дуже-дуже щаслива. Гарно навколо. Дали ще один круасан, окрім того, що я взяла ще один на вечір. До речі, дуже порадила попіклуватись про подушку та маску для сна перед подорожжю. Кайфувала я по повній, до тих пір, поки ми не приїхали в Пшемишель, та до мене не прийшло усвідомлення, що зараз буде черга на снігу.
Коротше, ми прибули в Перемишль, і, як звичайно, тут треба чекати дуже довго, тому що сам прикордонний пункт відкривається десь за годину. Ну, коротше, в мене є ще час швиденько зганяти Бідронку за самим смачним дубайським шоколадом в світі і дуже дешевим. От, і саме це я зараз і роблю. От, тримаю вас в курсі. І оце дуже гарно. Вау. Вау, я взагалі не очікувала, що буде сніг. Я десь чула новини, що він буде скоро у Празі, але він вже тут, вже тут, вже ця краса. От, а отам от м- знаходяться самі, як би то, ворота в інший світ. Там на залізній станції в Перемишлі є такий прямо жорсткий паркан. От. Тому не все так просто, типу, але за цим парканом заходить Укрзалізниця. Ось моя дубайська шоколадка. Правда, влітку я пробувала оцю, але я вам кажу, це тупо топчик. Це ліпше, мені здається, ніж в самому Дубаї. Серйозно, це дуже добре. Я зараз перекладу це в крони, подивлюся, скільки дорого, але, бля, вона просто суперська.
Показую ще свої обновочки. Нарешті купила собі за три роки перчатки та угі в примарку. Дуже дешеві.
Я вже на кордоні. Людей, в принципі, не так багато, чи поки я бігала в Бідронку їх стало менше, я не знаю. Але мене трохи смущає, що тут люди йдуть назад. Типа, яка причина? Тому що зазвичай ти заходиш в цю будівлю, а потім виходиш вже на Укрзалізницю. От, не знаю.
Причина була в тому, що люди йшли з потягу, який приїхав з України в Польщу. Тобто випускали спочатку тих людей, а потім аж за три години запустили нас. І саме тому люди, типу, йшли в іншому напрямі. Дуже дивна ситуація, насправді.
Я вже нарешті на наших Укрзалізницях.
Три години. Ми три години. Три години. Ми стояли зовні. Моя зачіска зараз трошечки схожа на гріфа із Берсерка. Правда, не блондинисте, але неважливо, дуже гарно. Отакий в мене table. Можливо, я запізнюсь до о, стоматолога. Хто зна. Вже запізнюємось на годину. Вже мені показує, що ми мусили би вже скоро доїхати, але ми тільки сіли. І це ще буде довго, тому що людей багато. Любі друзі, я не відчуваю от цієї частини, тому що я була в стоматолога, витратила дофіга денег. Але я сподіваюсь, трошечки відклала ще більш дороге лікування зубів. Вот. Купила нову мангу «Вбивця Акаме». Багато разів чула про це аніме, але ніколи не дивилась. Перший раз буду читати мангу, прям типа серйозно. Бо в мене до цього була, але це було, ну, жорстко по приколу, типу вообще прям по приколу. А це вже щось більш об'ємне. Якщо сподобається, то наступний раз в Україні куплю другу частину. Час пройшов дуже-дуже швидко. По-перше, ми запізнились на дві години у сам Львів. І я вже була тут о півтретій, замість того, щоб бути о півпершій. По-друге, поки я була в стоматолога, в лікаря, час сплинув. Як бачите, вже <laughs> нічна доба майже. Погода дуже файна, прикольна, я рада, що я застала. Не знаю, чи я взагалі встигну прям так сильно почилити, як я хотіла, тому що завтра зранку о восьмій у мене вже буде екзамен. От, але принаймні сподіваюся, що сьогодні я піду на рамен свій улюблений. Львовські круасани. Так що так. Вау, болдерінг у Львові. Лампочка псих. А, болдерінг у Львові. Я так хочу на болдерінг, ви не уявляєте собі просто. Я вже не можу передати. Навіть знаю, з ким піти, але просто поки що не дійшла. Я так рада, що він є у Львові теж. Але, звісно, я не піду в цей раз, в цю поїздку. Може, в наступну піду, буду знати. Класно, дуже. Любі друзі, купили, коротше, купу чаю, тому що, що ми, звісно, не можемо таки знайти унікальний чайочок в Чехії, в Європі. Тут взагалі якась новинка, будемо пробувати. От, купила лавандовий живчик. Нас якось запитували в Чехії, бо я працювала в українському закладі, чи є в нас лавандовий живчик. Ну, звісно, ні, тому що ти це можеш знайти тільки в А Т Б, як з, з новинок. Купила улюблені чорносливи, такі всякі штуки я капець люблю. Максфан, він теж чомусь я його не бачила навіть в українських потравіньках в Чехії. І оці цукерки, вони не дуже смачні в Європі. Я сподіваюся, що зараз вони не зіпсувалися якістю. От, буду їх пробувати. Також оцю туш, вона польська, але чомусь в Чехії не продається. Дуже сильно люблю її. Дуже мені подобається сама консистенція туші. От, її легко змивати, і оці пензлики, особливо такий тонкий, мені більш подобається, ніж якісь широкі. Друзі, дуже я втомилася за сьогодні, просто нереально. Три години стояти, потім ми їхали, я намагалася зігріти взуття, потім я швидко була на зубному прийомі, потім я пішла ще з цим портфелем важким, ля-ля-ля. Коротше, восьма години я, певно, піду спати, навіть сьогодні толком не гуляла по центру Львову. Завтра камбекну це все після екзамену. От, але все одно буду прокидатись рано, аби ще підготуватись трохи, бо сьогодні вже нема сил. От. Завтра рано підготуюсь, піду ще в А Т Б за якимись смаколиками на сніданок, та і все. Та і все. От, доброї ночі. Доброго ранку, ми з України, і в мене тут нарешті перестала боліти челюсть після обезболу. І я дропаю сніданок та швидко готуюсь до екзамену з китайської. Відео про це буде зовсім скоро, тому слідкуйте за оновленнями каналу. В Україні існує мережа Раменник, власник якої навчався самого японця, аби воротити лапшу самим та робити його за просто апупійнішу ціну. Мій тайванський друг Енді порадив мені це місце, якщо ти дивишся, привіт. І коли він пробував її в Празі, він сказав, що це буде набагато-набагато ліпше. Його порадам я довіряю, тому що він був в Японії та пробував оригінал. Дуже сильно люблю цей рамен теж.
多分僕らは何回だってきっとそう何年だってきっとさよならとともに終わるだけなんだ。仕方がないよきっと。おかえり思わずこぼれた言葉は違うな。
Стійте! Більше такої дурні є в моєму інстаграмі. Далі я взяла невелику прогулянку Львовом і побачила отаке нове цікаве місце. Чесно кажучи, воно мені нагадало взагалі якийсь Лондон, я не знаю, абамства. Expensive one. Наступним пунктом став етнічний музей у Львові, який знаходиться прямо на Ринковій площі. В останньому влогу з Барселони я дуже жаліла, що я не була майже в музеях України. Тому в музеї я вела себе максимально підозріло та читала кожен листик, на якому написано, що відбувається на кожній виставі. Цьому дуже здивувалися жінки-наглядачки. А далі я побачила це.
Maison Margiela, all I see is numbers. Yeah, rain on My umbrella.
Тут ви пекні можете побачити, чим я займалась в коледжу. Відео про це, до речі, теж є на каналі. Це все українське народне килимарство, кожна квіточка з них має якийсь сенс. Отакої ерунди в нас було дуже багато в кабінетах, це було все дуже і дуже вайбовенько. Далі, будь ласка, увагу на українські іграшки для дітей різних сторіч, різних поколінь, різних матеріалів. Оця маленька посуда мені сподобалась найбільше. Чорт його мотав по довісі, які раніше були весілля, наскільки гарні в них були наряди. А я ненароком нагадую, що нещодавно ми святкували Голодомор, і це дуже показове свято, яке нам каже про те, що українську культуру намагались знищувати. Тож давайте пам'ятати її разом. Все дитинство я мріяла про те, щоб зацінити теплий молочний шоколад в львівській майстерні шоколаду у Львові. І тепер, коли я доросла, кожен раз, коли я приїжджаю у Львів, я роблю тільки це.
Нарешті купила львівський шоколад суто для себе, тому що перед цим я купляла тільки для друзів і ніколи його не їла після топленого в самому закладі. Тому зараз я дуже щаслива, я його буду тестувати і ласувати. От, купила якийсь цікавий ще карамельний. Just look how beauty is it. Wow. Gosh. <laughs> Okay. Let's continue. Я вже збираюсь вертатись в Прагу з цими гарними будівлями на фоні, які, може, ви пам'ятаєте. Подорож була дуже короткою, але все одно дуже яскраво, тому що Львів справді дуже класне місце, дуже колоритне і насичене своїми українськими фішками. Хто ніколи там не був, звісно, що дуже раджу відвідати Львів. От, я впевнена, що ви теж знайдете якісь приколи особисті для вас та будете повертатись заради них сюди. Ну що, типу, я знов тут. <laughs> Пройшло доба, плюс декілька годин, і я вже камбекаюсь в Прагу, тому що... Тому що багато справ, бізнес.
Хто забув, черга назад в Європу теж величенька. Ну да, правильно, навіщо спати, якщо в мене є манга Акаме?
Це вже був пікний раночок. Наш потяг знов затримувався, але я знов отримала чудовий сніданочок від RegioJet. Не реклама. Мафін був свіжий, смачний, а за окном знов було сніжно.
Коротше, моя подорож завершилась. Відчуваю себе зараз достатньо втомлено. От, мусила йти сьогодні в унік, я не знаю, чи я піду. Трошечки вообще мені все лінь робити, я хочу просто легти. Але зараз такий період в житті, що я не знаю, друзі, я повернулася до Праги, мені стало абсолютно одразу хуйово. Коротше, ладно, подивимось. У будь-якому випадку дякую, що ви подивилися відео. Якщо вам дійсно сподобалось, будь ласка, лишайте якісь коментарі, ставте лайки на відео. От. І до зустрічі в нових відео. Пока!